Зараз активно ведеться мова, щоб все церковне перевести на українську мову. То невже від цього нам стане краще, стане зрозуміліше, що таке Свята Трійця, що таке догмати і канони церкви? Церковне духовне багатство перекладалося на різні мови, але це великий, важкий, титанічний труд. І часто при перекладі втрачається і суть, і значення слів, а переклади відрізняються від оригіналу. На жаль, нема у нас таких, як Кирило і Мефодій, щоб дійсно е, з любов'ю і з Божим благословінням грамотно, правильно це зробили. Не можна так різко взяти і перевести древні рукописи на іншу мову. Це має робитися поступово, плавно, грамотно, правильно, щоб не наробити ніяких розколів, не зробити ніякої біди. То при комуністах усе робилося бігом, п'ятилетка за трьохлетку, все зламати, знищити, бігом, не людськими, такими безчоловічним трудом, такими стахановськими нормами строїти нове світле майбутнє. А як люди будуть з цим жити, а як то буде, нікого не хвилює. Колись за нас говорили, що ми бендери, а тепер кажуть, що ми москалі. Але що тут скажеш? Від повноти серця говорять уста. Тобто, що у людини на серці, те вона говорить. Ще як написано в Писанні, від своїх слів людина осудиться і від слів своїх оправдається. Продовжуємо молитися за те, щоб Господь зцілював кожного з нас, укріпляв у вірі і сподіванні та в людяності, незважаючи на весь біль і гіркоту сьогодення. Нехай рівноапостольні Кирил та Мефодій своїм небесним покровительством возносять молитви за Україну, її захисників та увесь наш народ. А також щодня е, нехай нам нагадують про те, що перемогти темряву і не зійти з правильного шляху можливо лише прямуючи вслід за Господом, міцно тримаючись Його святих заповідей. Амінь.